Їх називають травоїдними, лякають анеміями і раннім виснаженням організму. А вони народжують здорових дітей, доживають до ста і заперечують усі наукові догми.
Міфів навколо вегетаріанства є море.
Деякі дивляться на мене як на дивака, але більшості українців цікавий мій досвід.
Наші прабатьки Адам і Єва не їли м'ясо.
И я сказал, кто ест мясо, тот сильный, а кто не ест мясо, тот еще сильнее.
Вони вегетаріанці. Це про них у неділю, вісімнадцятого січня о двадцятій нуль нуль у програмі «Шлях до себе».